<laughs> Вітаю вас всіх! Доброго ранку! Зараз я вам покажу практику очищення тіла Шанк Пракшаланом. Покажу вам 5 простих вправ, які ми робимо для того, щоб очистити своє тіло. Вже я зробила відео з поясненням теорії і особливо правильного відношення до цієї практики. Бо практика легка, але якщо немає правильного відношення, серйозного відношення, можна собі дуже нашкодити. Серйозне відношення я маю на увазі дієта після. Бо дуже важливо підготуватися до цієї практики морально і тримати певну дієту після, бо ваш організм буде настільки чистий, що можна йому легко нашкодити, якщо вживати погану їжу. І або можна просто звести на нуль всі результати чистки, якщо зразу після неї нахапатися якоїсь нездорової їжі, смачної, але нездорової. Це таке дуже буває. Тому, що вам треба, перш за все? Готові? Готові робити Шанк Пракшалану? Тоді розказую, що треба. Треба вам бутильок 5-літровий, без квітів. Квіти не знадобляться, це так, для декорації. Вам треба бутильок, можна пластиковий, 5 літрів води соленої кімнатної температури. На 5 літрів ми так вже визначили приблизно 2 столової ложки солі. Розбовтуєте, вода повинна бути не холодна, не гаряча. І все підходить. І стаканчик. Стаканчик, щоб пити. Тобто ви що робите? Берете стаканчик, випиваєте один і робите 5 простих вправ. Знову стаканчик, 5 простих вправ. Знову стаканчик, 5 простих вправ. І як швидше ви робите, тим швидше ви закінчите. Бо іноді починається таке довге-довге розпивання води, начебто ви десь у барі. Таке не працює, бо дуже довго буде все відчищення буде цілий день проходити. Якщо ви хочете закінчити чистку за 1-1,5 години, пийте швиденько, стаканчик 5 вправ, стаканчик 5 вправ, це дуже важливо. І десь на четвертий, п'ятий стаканчик ви відчуєте позив в туалет. І з вас почнуть виходити всі какашки. І після десь ви продовжуєте пити, ще декілька разів зробите вправи, і потім з вас почне виходити вже брудна вода. Ви п'єте чистенько, виходить з вас брудна водичка.
І вже можна перестати робити вправи десь після, коли з вас починається вже йти вода. І потім ви просто п'єте, п'єте, п'єте водичку. І через якийсь час з вас буде виходити чиста вода. Чиста вода – це означає, що шлунок і кишечник чистий, прозора вода. Можна зупинятися. Чистка завершена. Добре? Це зрозуміло. Ще момент. Буває, якщо людина відчуває страх чи напругу, вода не виходить, вона збирається тут у шлунку і закупорюється тут, вона не проходить в кишечник. Що робити? І в такі моменти, коли вода затупорюється в кишечнику, в шлунку, то хочеться виривати, вже неможливо пити воду, бо вона вже під горло підходить. Та? Робити треба що? Перш за все, треба, щоб було на вулиці тепло, чи в приміщенні, де ви робите. Це важливо, що тепло, ви можете більш розслабитись. Потім треба, щоб емоційно ви були розслаблені та довіряли практиці, довіряли процесу. І є декілька вспомагаючих вправ, які можуть допомогти вам проштовхнути воду в кишечник. Взагалі, ці 5 основних вправ ми робимо для того, щоб проштовхати воду в кишечник. Всі вправи, що я покажу зараз, ми робимо для того, щоб вода пройшла в кишечник. Добре. Чистка, вона нашкодити трудно з цією чисткою, тому вона безпечна, можна її робити самостійно. Але якщо ви відноситесь до цієї чистки несерйозно і почнете пити алкоголь, вживати зразу після практики, в мене такі були випадки з деякими людьми, потім не жалкуйте, що вам тошнить весь тиждень, що вам щось там болить, бо після треба відпочивати добре і харчуватися добре. Вправи показую. Перше. Дуже просте. Ви стаєте рівненько, витягуєте хребет і витягуєте руки вгору. І добре-добре так витягуєтесь. Це перша вправа. Так, знаєте, так десь 12 дихань. Витягуєтесь вверх. Можна на носочки піднятися. Добре, так? Друга вправа. Ноги врізь. І починаєте завжди все вліворуч, в ліву сторону. Вліво, вправо. Тобто піднімаєте праву руку і вліво прогинаєтесь, потім вправо. Вліво, праворуч, ліворуч, праворуч. Ось такі вправи робите 12 разів. Тобто 6 разів в одну сторону, 6 разів в іншу сторону.
Третя вправа, бачите, все просто. Третя вправа теж починаємо ліворуч. Скрутки вліво, вправо, ліво, вправо, ліворуч, праворуч, ліво, право. Іноді треба робити швиденько, а іноді ви відчуєте. Іноді хочеться так затриматися подовше, так трохи, бо ви уважно будьте зосереджені на відчуттях в вашому шлунку та кишечнику. Відчувайте, що коли ви скручуєтесь, щось відбувається в області шлунку. Щось там проштовхується, булькає. Слухайте, відчувайте. Окей, то була третя вправа. Четверта вправа. Ми робимо вдих, нахиляємось. І звідси ми можемо тут трохи постояти. Але ідея собака мордою вверх, четверта вправа. Четверта вправа. Якщо вам складно, ви новенькі в йозі, то ви просто от лягаєте на землю, та? Піднімаєте верхню частину тіла, можна підняти колінка вверх. І тут ви робите скрутки вправо, вліво, вправо, вліво. Коротше, так само 12 разів. Починаєте все вліво, потім вправо. 6 разів в одну сторону, 6 разів в іншу сторону. Добре. І остання, п'ята вправа, яка допоможе вам проштовхнути воду з шлунку в кишечник. Ви опускаєте коліна на пол, підгинаєте пальці ніг, сідаєте на п'ятки. І що ви робите? Піднімаєте ліве коліно і така скрутка ліворуч. Опускаєте колінку, підняли праву. Ой, в мене вже процес пішов. Праворуч, ліворуч, праворуч. Отак прям ліктем себе відштовхуєте коліно назад, щоб така відбувалась скрутка в шлунку. Одна сторона, інша. Одна, інша. Якщо цей варіант вам складно, ви не можете зрозуміти, як бути зі колінами, що це таке. Є більш простий варіант. Ви стаєте, от коліна згинаєте, коліна разом, і ви робите ось так от. Скрутка в одну сторону, знов-таки ліктем відштовхуєтесь від коліна. І в іншу сторону. В одну сторону, в іншу. В одну, в іншу. В одну, В іншу. Добре? Ось це основні 5 вправ, які роблять в Шанк Пракшалані. Якщо ви відчуваєте, що вода затримується, ці вправи вам не допомагають, можна зробити допоміжні вправи. Їх роблять в тому випадку, якщо процесу немає. Допоміжні вправи можуть бути наступні. Віпаріта Карані Мудра, наприклад. Ви лягаєте на спину, взяли себе за гомілки, підняли таз вгору, руки на поперек. Добре? Так прогнулися добре. І потім одну ногу вверх, іншу ногу вверх. І так прогинаєтесь добре в попереку. Робите таку гарний прогин в попереку. І тримаєте, відчуваєте, що відбувається в вашому шлунку. І потім м'ягенько виходите. А вже ж, для того, щоб практикувати Шанк Пракшалану, треба мати досвід в практиці йозі. Це 100%. Бо Шанк Пракшалана – це йогічна вправа. І треба вміти робити асани, треба, щоб ваш організм вже був пластичний. Якщо ви ніколи не робили йогу, починати Шанк Пракшалану з нуля дуже незручно, бо багато вправ, багато допоміжних складних вправ. Інший варіант, який ви можете зробити, це павліна. Павлін – це теж не, якщо ви маєте досвід в йозі. Павлін, ви ставите собі руки між колін, да? Це дуже крута вправа, вона працює на 100%, допоможе вам проштовхнути воду в кишечник. Руки між колінами, пальці дивляться назад. Ви згинаєте лікті і лікті собі вштовхуєте в живіт. Опускаєте голову на пол і вирівнюєте ноги. Ось так, піднімаєте голову вгору. Ось так уже маленький павлінчик вийшов, вже добрий масаж. Штовхайте себе більше вперед, щоб змінити кут. І якщо є змога, намагайтесь підняти ноги вверх і потримати баланс. Баланс тримати складно, і це не обов'язково. Якщо у вас є змога його тримати, добре. Якщо немає змоги тримати баланс, просто підніміть голову і відчуйте, що ваші лікті добре-добре втягуються в живіт. Ці лікті, які, коли вони впираються в живіт, вони здійснюють такий гарний масаж для брюшних органів. І ви це відчуєте, як позив буде в туалет скоріше. І також допоміжний варіант може бути Пашчимотанасана, коли ви сідаєте, ноги вирівнюєте і нахиляєтесь. І тут добре себе продихуєте. Тут також в цій асані добре-добре розслаблюються м'язи живота. І тут головне, що відбувається, це розслаблення тіла, витягування хребта. І це також стимулює травлення. Або варіант, коли ви стоїте на ногах, вдих, видих, нахиляєтесь. Теж взяли себе за гомілки. Вдих і видих. І тут стоїте, дихаєте. Це обов'язково допоможе вашій водичці пройти кудись, чи вверх, чи вниз, але бажано, щоб вниз. Так. І основний момент, що коли ви робите ці вправи після кожного стаканчика соленої води, коли ж вода почала з вас виходити, вже можна закінчити робити вправи і тільки продовжуйте, продовжуйте пити водичку, а вправи вже не обов'язково, бо всі клапани вже відкриті і вода нормально вже проходить зразу в кишечник. Ви п'єте, а вона зразу в кишечник. Ви п'єте, а вона зразу, навіть не затримується у шлунку, зразу йде вниз. Тому цей процес після очищення треба зупинити. Треба буде закрити знов всі клапани, щоб ваша їжа зразу не йшла в кишечник. Як це зробити? Коли ви зрозуміли, що ви вже чисті, пора закінчувати практику, треба зробити рвотний рефлекс. Рвотний рефлекс автоматично закриє всі клапани, і ваш шлунок знову буде відокремлений від кишечника, як воно було до того. Як робити, вирвати водичку чисту, закрити клапани? Ви сідаєте в таку асану, щоб ваші коліна були прижаті к грудям. Берете приблизно зразу 2 або 3 стаканчика води соленої. Тобто це може бути літр води, майже чуть більше, чуть менше літра води. Чим більше, тим краще. І ви в такому положенні випиваєте, випиваєте ці 3 стаканчика соленої води, а потім 2 пальця кладете себе в рот, нажимаєте собі на корінь язика, піднімаєте таз, нажимаєте, і у вас вийде такий буде позовний рефлекс, і ви зможете легко вирвати цю чисту водичку із шлунка. Тобто випили Піднімаєте таз, нажимаєте і так гарненько вириваєте. І відпочиваєте. Ви почуєте, що в цей процес він нібито поставив точку вашому очищенню. У вас можуть піти сльози. Сльози – це теж добрий знак. Він стимулює очищення сльозних желез, і глаза, очі навіть починають бути такими більш сяючими після практики. Тому кажуть, що практика Шанк Пракшалани очищає організм на всіх рівнях. І шлунок, і кишечник очищуються, і ліпідний рівень в тілі, і клітиночки кожи очищуються. Кожа стає набагато краще. Багато проблем зі здоров'ям у нас пов'язані саме з неякісним харчуванням. Це ви все знаєте. Або якщо ви перейшли на якісне харчування, а в тілі ще досі залишились poison, залишились токсини, то все треба вивести. Якщо ви перейшли на гарне харчування, а в тіло досі загажено, це не допоможе. Особливо, якщо ви раптом вирішили практикувати йогу на всі 100. Кожного дня і так гарненько. І уявіть собі, у вас в організмі куча там всяких токсинів, грязних бруду, який залишився з вашого минулого життя. І ви починаєте робити вправи, що відбувається? Організм починає жити активно, кров циркулює активно, і всі ці старий бруд, який приклеївся до стінок кишечника, всі ці токсини починають всмокчуватися в кров. Тому обов'язково, якщо ви вирішили жити здоровим життям, змінити своє життя, почати жити більше грати, більше активності, танцювати, робити вправи, ходити в гори, зробіть чистку, щоб себе не травити своїми ж старими какашками. Треба очиститися, і потім, коли ви починаєте жити новим активним життям, ваш організм насолоджується внутрішньою чистотою. Це допоможе. Шанк Пракшалана рекомендовано робити кожного року. Якщо ви худий, якщо ви не капха, якщо ви як вата доша, піта доша, тобто вогнева така натура або воздуха багато, треба робити кожного разу на рік, раз на рік. Якщо ви капха і склонний до ваги, багато жидкості всередині, багато токсинів, Треба робити 2 рази на рік, щоб гарно очистити організм. Один раз Шанк Пракшалана – це так добре, але треба наступного разу ви побачите, організм почне очищуватися ще більше, ще більше, ще більше. З кожного разу буде виходити застарілий, застарілий бруд. Да. І ще що треба сказати, що наче би все сказала. Раз на рік робимо. Якщо дуже брудні, то можна 2 рази на рік зробити, але дуже обережно, бо мікрофлора буде повністю зруйнована в вашому шлунку, і вам буде треба відтворити нову якісну мікрофлору. Попіклуйтесь про це, як ви будете поводити себе після практики. Взагалі, після Шанк Пракшалани, як ви закінчили практику, обов'язково лягаємо, накриваємось теплим ковдрою і відпочиваємо. Це обов'язково. Ніякого стресу, ніякого спілкування, роботи, нічого такого. Глибоке-глибоке розслаблення повинно бути. Мінімум 1 годинка, може 2, може 3. І потім постарайтесь піст тримати, нічого не їсти якмога довше. Чим довше, тим краще, як вийде. Але хоча б 2 годинки нічого не їсти. І перше, що ви їсте після Шанк Пракшалани, це дуже важливо. Перша їжа, яку ви їсте, це буде рис басматі з топленим маслом. Ви зразу відчуєте легкість, радість. Це добра їжа. Рис басматі, він найкраще підходить для відтворення мікрофлори. Масло гі, топлене масло the best. Якщо немає під рукою нічого такого, можна вийти бананами, з'їсти банани. Інша їжа, я пробувала різні експерименти, тож можна вижити, але відчування тяжкості буде в шлунку, і то буде тяжко, іноді боляче. Тому краще за все рис з маслом або банани. Ось так. І потім дієта. Мінімум 3 дні добра дієта. Так, і ще я хотіла сказати, що якщо ви вживали м'ясо до практики, бо практика за один день раз ви так легко не очистите себе. Надо буде ще робити через рік, ще, ще. І ті, хто вживають більш легку їжу, очищуються більш швидко і легко. В тих, кого в раціоні харчування є тяжкі продукти, як м'ясні продукти, процес буде більш довший. Тому не дивуйтеся, що хтось робить швидше, хтось робить довше. Наприклад, в мене був такий досвід, що я робила чистку кожного року, і в мене все було раз і все за півгодинки, 2 літри вистачало все почистити. А потім я почала вживати рибу, буквально в цьому році. І побачила, що практика Шанк Пракшалани була така довга, як ніколи. Думаю, що це таке? А потім згадала, що я рибу стала вживати, і це певний білок, який затримується у шлунку і кишечнику, тобто. І процес очищення був в 2 рази довше. То майте на увазі, що якщо ви їсте легку їжу до практики чищення, то вона буде набагато легша для вас. Ось так. Є над чим замислюватися, є про що подумати тепер. І шукайте натхнення, і робити чистку, і живіть якісною, енергійним, якісним життям. Практикуйте йогу, пишіть коментарі, якщо є питання, задавайте, буду рада відповісти. Всім дякую і до зустрічі! А мені час робити свої вправи зараз. Потім піду погуляю ще по лісу. Тут бачите, яка гарна природа. Тут треба брати ровер та їхати, насолоджуватися гарною погодою. Добре, все, я пішла.